Ставили оці кіоски, та вони попиляли ті липи, які ми колись садили на початку дев'яностих своїми силами.
Так.
Ну, якісь були великі, якісь були, якісь ми досаджували. І там на місці, ну, я не знаю, хто десь там фото були.
А є відео? Є відео?
Ось, ось бачите, ось дивіться, лінія лип іде, так? І вона, лінія лип, обривається де, де, де були всі оці е, ну, павільйони, так?
Да, де? Так. Так. Ну цим деревам, ну ці, ці липи не, не тридцять років. Ви розумієте, ці, ці липи не тридцять років.
Ні, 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 там, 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 там були між цими старими липами були молоді посаджені.
Ви не садили цю липу. Цій липі нема тридцять років. А, були молоді. Ага, все, тоді я вибачаюсь, дякую.
Там, от, якщо ви пройдетеся, ви ще побачите молоді.
А хто власник? Доброго дня. А що за фірма тут е, знаходиться?
То ФОП є?
ФОП є, да.
А який ФОП?
Який?
А можна документи побачити архітектора, роз, а, схему, де ви повинні стояти в місті Києві? У вас повинна бути схема а, на руках.
ФОП в мене є, схеми немає.
Ні.
Тут на всі алеї схеми немає.
Який ФОП?
Ні, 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 дивіться, диві, дивіться, яка ситуація. Ні, просто е,
Яка ситуація так? А можна мене не знімати? Я не хочу, щоб мене всі знімали.
я фіксую. Подождіть. Ні.
Якщо ви
Можете знімати мене,
Ні, ні,
хочете зі мною, ось,
мені все одно.
це ми ж
будь ласка,
Ні,
навпаки за те, щоб
власниця бізнесу.
ні, у мене питання.
е, ми навпаки за те, щоб е,
Якщо.
Я, я можу говорити що угодно.
тут була офіційна торгівля, а
Да.
Це наш
Так, е, що
не Е, дивіться,
власник.
Що думаєте про благоустрій?
знять, щоб на моєму... Я пенсіонерка, я плачу у ф- податки.
ні, ні, е, по- е, ось це зараз, то, що тут ларьки були
Так.
Мене вже вони шмирили за своє життя, стільки мене забрали два кіоска, мені нічого не вернули.
офіційні. А ми ж, а ми ж тепер за це, ось бачите, їх тепер розбирають, а в людей були
На двадцять тисяч товара я хотіла до Кличка йти.
Хто забрав?
офіційні податки, да.
Благоустрій.
А, а тепер, а тепер
Благоустрій?
Навіть
он
Війна в
валянки забрали,
жінки
Україні є, а ви безсовісні так робите.
валянки, валянки забрали,
Люди виживають
два тижні назад в
розумієте?
як можуть,
неї
Я, я присяду.
тягають цей товар, стають, працюють.
Скажіть, будь ласка, у вас благоустрій?
в неї приїхали і все забрали.
Ось забрали. Да.
Да, да, є свідки, звісно, я
Я працюю,
А є, а є відео,
це знаю.
я ветеран праці, я торговий працівник.
як у вас забирали? А, а є у вас відео, де вони забирали, ламали?
А як ця жінка може зробити відео? Вона знаходиться вдома, приїжджає благоустрій,
Ні-ні, ні-ні.
В той час, коли мої діти...
забирає товар.
Ну у вас же були тут ларки. Можна побачити документи, що вони тут були чи ні? Є?
Та я де ж вони, вони що, оставляють що-небудь?
Ні, так вдома, це ж ваші документи, то у вас должно ж було остатися щось.
В смислі? Ось, ось, ось і оці два ларька це мої.
Документи на ларок є же вдома? Є. Що ні? Звісно, є. Наші там на вуглу були ларки, да.
І вони знесли?
Знесли. А ви що не знаєте? Якщо ви з благоустрою, то що ви не знаєте?
Я? Я не з благоустрою, ви що? Не, не дай Бог. Ви що, що ви мене так обзиваєте, бля?
А, ні? А ми подумали, що ви.
Ти що, мене так унижать не надо. Я вас прошу. Хотіли, хотіли мене унизить, що я з благоустрія. Ні.
Я як покупательниця дуже
<laughs> Я не з благоустрія.
У мене,
проти цього всього. Мене коло дому ніде нічого нема купити. Я йду з дому, оце от з роботи, я все скупилась і поїхала додому.
в мене.